Ні, ну а що?
Значить, ви знаєте, що нам потрібно рухатись і обшукати. Тому бистро зібрали свої манатки і пішли.
<laughs> Фу, готово. А? Е, е, День добрий.
Открийте, пожалуйста, ми на проверку.
Так, дорогие, м, дорогие мої, а ну-ка, скажіть, будь ласка, прошу. А хто ви такі? Щас тільки почекайте, я до вас вийду. А хто ви, власне, такий?
Я офіцер пошел вонов. А за мною знаходиться моїх два помощника, з- і ми до, і ми до вас прийшли провірити, що тут у вас і як у вас.
Угу. А ордер на обшук есть?
Ну що, держіть.
Ага. М, Прям все ясно. Ну, ладно, заберіть тоді. Е, ну, добре, тоді пішли. Значить, пане пошел воно. Оце ось у мене тут знаходиться лабораторія, в якій я тут ось експериментую, тут трошки наводжу порядки. Е, В общем, е, занимаюсь, м, займаюсь біологі... ну, хімічною діяльністю.
А, понятно.
Ось, до речі, це я зілля недавно згодував, нате, попробуйте.
Е, не-не, я, мабуть, брати не буду, фіг знає, що там може бути.
Ну, добре, я, пожалуй, тоді її заховаю. М, Добре, давайте я вам щ- е, це саме, пане Пашолвонов, гляньте. Так от, тут, власне кажучи, знаходиться якась діч. Нате, якщо хочете, можете приміряти.
Та ні, спасибо, заберіть.
Ну, ладно. Ні, якщо вам щось не подобається, ви, звісно ж, можете зайти сюди всередину і подивитись, що це. Так, почекайте, зараз я в туалет відлучуся.
Хорошо, хорошо.
Короче, поки він не бачить, пояснюю, це предмети спеціальні. Вони мені допоможуть швидше звідти укритися. І вони, може, не подумають на мене. Е, да, да, я вже тут.
Ой, так швидко.
Да, да. В общем, тут ще є електрична пічка, але чого вона не дуже працює. І там ще зверху знаходиться сонячна батарея. Бачите?
Угу.
Е, це, власне, в мене тут е, знаходиться верстат, я на ньому всякі прикольні штучки роблю. Да, оце, собственно, він так. Ой.
Ні, ну що, я підійшов, поглянуть усе.
Да, да, це один із варіантів верстаків НАСА. Проте, ну, вони мені передали невелику технологію, як і тут робити, і тут я можу робити різні там, наприклад, астромайнер. Вот.
Ой, як інтересно.
Да. М, Це, я можу також ще свою квартиру показати, але для початку давайте я вам ще покажу, що там внизу є.
Добре, пішли.
Давайте. А, і це, ви з собою цих двох будете брати?
Та, наверное, да.
Отут, е, так, так би кажучи, тут знаходиться невеликий офіс, в якому он там воно я працюю. Тут усе зараз. Е, пане офіцер, ідіть сюди, будь ласка. Ось тут все.
Так, іду.
Ось, о, тут у мене є невеликий комп'ютер, я тут, собственно, працюю, але в ньому неможливо нічого зберігати. Ну і ще шкафчик, я тут в ньому зберігаю деякі також документи.
Ого, щас проверим. Угу, да, тільки документи, яка ще дверь?
А, та це тут це. м, ті що двері, мон, мон, монтажники, короче. Не, не, ну, короче, спробую тут поставити ці двері, а вона щось не поставилась.
Понятно. А що це за статуетка?
А, то це так воно тут по приколу. Так, давайте на, я вам ще покажу майстерню. Да, отут, власне кажучи, знаходиться майстерня, в якій ось тут у мене є невеликі верстаки. Е, дві штуки, я тут в них роблю деякі речі. А ви куди дивитесь?
Та так, інтересно стало.
Також тут, е, ну, в основному тут ще є ресурси деякі, якщо вам сподобається, можете глянути.
Угу, загляну.
Ну, а так то вона майже нічого особливого, ну, ну ви поняли, напевно.
Да, я поняв, там мікро, оця, біо, біологічна це ваша станція, чи це лабораторія там зверху, в основному там все робите, да? Там же ж не лізь.
Да, да, я там все зазвичай роблю. Отут, власне кажучи, знаходиться моя, е, е, пане, а як ви тут уже, пане офіцер?
Ой, та нічого.
Що, інтересна стіна?
Дуже.
Дивіться, тут, тут я в основному також працюю.
Почекайте, а що це взагалі за кімната?
А, та це моя кімната.
І взагалі, чому ви так дивно елкаєте? І що ви взагалі... І чому ви сказали «день добрий» замість «добрий день»?
Е, та це...
І ще також мені ці двоє дебілів, що там зараз стоять в коридорі.
Що, що ви сказали?
Ой, та нічого. І чого, е, це, чого ви, і чого, ви що, поляк чи що?
Е, ну таке є трохи.
Чому ви... Що, що ви взагалі тут робите? Ті двоє мені розказали, що тут взагалі якийсь інший учений був.
Е, гаразд, розкажу вам. Е, я замість нього зараз тут... Що у вас з очима?
Нічого в мене нема з очима.
Е, власне кажучи, я тут не живу. Я замість мого друга пана Савицького, е, пан Савицький, м, Юзеф Савицький, він тут працює, але зараз у нього є термінові справи на іншій лабораторії, і тому його тут немає, а замість нього тут працюю.
Мгм. А чому ж ви раніше не сказали? Ви то взагалі хто такий?
Е, я Якоб Дрогнієв. Я тут, власне, працюю і приїхав з Польщі, тому що мене викликали. Я, я тут, та- так би сказати, в тимчасовому відрядженні.
Угу. Ну гаразд. А ця кімната, до речі, дивна, наче ви тут алхімією займаєтесь.
А, та ні, це тут просто так, для своєї домашньої аптеки роблю. Настойки всякі варю.
А, добре, ви нам ще не показали нашу вашу квартиру, а також не показали, що знаходиться за тими сталевими дверима. Там воно.
А, добре, ходімо, покажу. Так, почекайте тут. Так от, тут, власне, знаходиться е, цей, як він? Тут раніше був склад невеликий, тут були двері, тут двері, але воно обвалилося, тому довелося зробити тут невеличкий містечок. Так от, раніше тут знаходився склад, проте через те, що там внизу були деякі осадки, е, а точніше, е, там було щось не так із поверхнею.
Ого. Це воно прям реально тут все чорне?
Да, як бачите. Але я тут доробив невеличкий місточок, і тут у нас є ще заморожувальна кімната. Якщо бажаєте, можете пройтись переглянути. Так. О, ви тут.
Да, сходімо туди.
Так от. Е, Проходьте ну сюди. Отже, тут, власне, знаходиться морозильник, він, правда, тимчасово не працює. Е, Проходьте ну, с- е, проходьте сюди.
Та ні, я тут постою. Тут звідси холодно є.
А, дійсно? Так він ж не працює, тю. Е, тут, власне, нічого немає, тут тільки е, лід, який залишився від обмороження. А так, то я ще спробую, з- пробував його запускати, проте не виходить.
Ясно.
Ну, добре, я тоді вам показав це саме, і ще квартира в мене залишилась, так?
Так, ходімо.
Так от, тут, власне, це, е, як бачите, в мене тут є невеликий, невелика кімната, в якій я в основному сплю. Тут також ще, ну, Тут усе комп'ютер, правда, він трошки древній, на ньому тут можна купити. Ну, не на ньому, а в спеціальному магазині можна купити тут е, різні предмети. Там книжки, різні напої, да. Е, правда, стелю трохи не доробив, тому що, ну, не вистачило коштів.
Та сам розумію, в мене практично така ж хата.
Ясно. Е, в ванні, ну, бачите, як я прикольно зробив.
Ага, давайте но я сам пройду туди. Мені треба сходити декуди.
Е, куди сходити?
Та мені в тубзилет надо.
Е, ну, гаразд, їдь.
Промахнуться можна. Так. А ну, так, вода є. Поки що вона мені не надо. Так, тут також поки що. О. Король. Хе. А ну.
Що там відбувається, чо? Тю, я не пойму, що там відбувається, га? Е, е, в смысле, що таке? Ой. Твою дивізію. Ви що сделали? Що ти тут таке робите, що тут аж зелений дим пішов?
Ой, е, вибачте, трошки не то. Ой. Ой-ой-ой. Е, Та трошки мене прихватило, таке получилось.
Ви, ви більш так не робіть, хорошо?
Ой, та ні, не буду. Ми ще вас трохи пошукаємо. Подивимось, чи ще щось є тут.
Добре, я, мабуть, буду. Ой, щось мені не дуже добре. Я, мабуть, буду на мінус першому поверсі там в офісі. Так що, якщо що, дивіться, шукайте мене там. Ну все, будемо работать. Угу, да, да, документ. Пане, пане Дрогнів, ой, боже. Е, що таке? Що, що таке?
Е, Цей, короче, по, ми ж це розказували про те, що у вас там вроді би ще є, е, ну, що це ви друг і ви ж тут не працюєте, да?
Ні, ну да, а що таке?
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про те, що тут і як тут з вами.
В плані розказати про те, що тут сталося, ну, в плані, чому його тут немає, замість нього я?
Да, вірно.
Добре. Е, так от, в чому проблема? Е, в нього почалися якісь термінові справи, спеціальні, і він поїхав на інший комплекс у Тернополі.
І він там зараз працює наразі. Якщо вам буде дуже цікаво, де це, то, якщо не помиляюся, це десь на півдні. Він детально мені про це не розказував. І оскільки ми з ним давні друзі, ми теж, м, він мені написав, а я приїхав ю- його тут замінити. Він розказав, що він тут такі розробки веде, от я йому й допомагаю.
Угу, зрозуміло. А чому він совітський, а не звичайний?
Що ви маєте на увазі звичайний?
В плані, чому він більше поляк, ніж українець? Тому що він з нами говорив, що надо, таким луганським, ак... так, е, луганським суржиком.
А, е, мається на увазі, що він також поляк, просто це саме. Е, він народився в Польщі, його матір назвала е, цей самий Ю... Юзефом? Ні, Юз... Юзиком, я вже точно не пам'ятаю. Юзек він. Так от, потім матір розлучилася із місцевим по- польським, з яким вона його. Я не пам'ятаю точно, як його звати, але якщо не помиляюся. Ні, не пам'ятаю. І потім вони переїхали спочатку в Луганськ, там, де проминуло дитинство Юзика. А потім він приїхав в Тернопіль разом із своєю матір'ю. І потім там йому виконалося, виповнилось вісімнадцять. І він, він потім почав подорожувати по Україні і експериментувати. А потім створив тут спеціальний комплекс, тому що тут раніше упав метеорит, але я його прибрав.
А, зрозуміло. Ну добре, я тоді пішов далі шукати.
Добре, а я буду далі працювати.
Угу. Треба тут подивитись. Так, подивлюсь на що в ящику. А, в принципі, в ньому немає нічого важливого. Добре.
Я от не пойму, нафіга талантному, розвитому ученому ця дебільна комната, а? Я би зрозумів би, ну тут лідні звідки, якісь зілля стоять, так вражено, чи він реально якийсь алхімік, а не аптекар. М, ще якась дивна книжка лежить з якимось дубом і каплею. Що ж це воно тут може бути? А може, це я просто не вчений і не знаю, може, це якісь спеціальні речі. Хто його зна?
А ну-ка, що тут є в цій штучці? А ну. Чуть нічого нема, тільки якесь дрантя. Ну, ну подивимося, що в нас тут є. Угу. Теж нічого. От блін. Де ж воно, що тут є вообще?
Так. Ну, так, збираємося там зверху. Покличте також цього Дрогнієва, чи хто він взагалі такий. Будемо вже боденько звідси рухатись.
Так, па, так, звичайно, пане офіцере.
Да-да. Угу.
Да, я понял. А?
Добре, ми вже будемо йти наверх. Пане Дрогнів,
Е, так, так, що таке?
пан офіцер виходить на гору і сказав мені вас туди наверх провести.
Ну, добре, пішли.
<clears throat> Так от, пане Дробнів, ми вас нічого забороненого не знайшли, ніяких там заборонених речей нема. Так що, ну, раз у вас нічого немає, значить, у вас тут нічого такого немає, ніяке не скривається злочинець. Значить, ми можемо спокійно звідси йти. Ви ж впевнені, що у вас нічого такого немає?
Та ні, ні, звичайно, таке ж не можна, щоб тут було.
Отож бо і я про це. Все. До побачення. Але якщо до нас знову п- прийде м, орден або наказ про те, що треба обшукати ваш комплекс знову, значить, знову прийдемо.
Добре, до побачення тоді.
Все, до побачення.
Все так, пока-пока. Так, тільки зараз спокійненько пройдусь до себе сюди. Угу, цей дебільний халат мені ж не надо. Фух, і... О. Наконец-то. Фух. Наконец-то вони пішли. Фух. Так, що ти пошел вон, ой, цер, пошел вон. Отак сів і такий. Так напердів тут, блін, що тут задихнутися можна було. Краще руки помию. Все. Фу. А вони тут не перевіряли. Ну, це хорошо. Ех, нарешті я можу жити далі спокійно. Надію, що вони не прийдуть мене знов перевіряти, тому що ж е, це ж безглуздя буде. Ну. Та й в принципі, а троло, мабуть, уже успокоївся. Троло, мабуть, собі сидить у себе там, попиває кохвейок і думає, як би мене знайти. А я поки що. У мене є ничка. Щас я туди дещо позаховую. От, власне, сюди я і позаховую оці ось штуки. І. Так, а я вроде знаю, що це за флешка, підождіть, ну. Ну-ка, подождите-ка. Подождите, подождите, а ну. Хоба. А ну, а ну. Угу, угу. Так. Сюда вставляется. И что у нас тут есть? Чё тут, чё тут? От, блін. Це ж та сама флешка з тим самим кресленням про палку чарівну.
А як вона там опинилася? Странненько. Але нехай. Я, мабуть, її все-таки знову заховаю там цю штуку. І воно буде тут. І ніхто не знатиме, що воно там є. А поки попробую зроблю собі коктейль. І всім пок... Ну, да, зроблю собі коктейль. А з вами був я, Chokoladych, і всім папатус. Да, все, пока.
І так. У нас стався обшук. Ми знаємо це, пане офіцере. Ви обшукали ту частину, яку я вам дав?
Так, звичайно, я її обшукав.
Ну і чудово. Тепер повернемось до вас, мої дорогі. Так от. Ви поняли, що було в шахтах? Пам'ятаєте про щоденник?
Так, так.
Пане офіцере. Да-да.
У мене для вас інтересна книженція, яка, на мою не дуже скромну думку, вас зацікавить.
А ну, а ну. Ух ти ж. А ну.
Ого. Це був щоденник?
Так, і знаєте кого? Того чорного нула. Чи як його там зв... Яке я разом з одним із цих, оцих ось двох, там знайшов. Я думаю, що вам це від... варто віддати за щоденник, тому що я всього-навсього лише капітан цієї команди. Тому давайте ну вже відправляйтеся звідси, тому що нам уже нема що шукати. Все, машину бігом.
О, під'їхали. Откриваю шлагбаум.